Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. У гравців Hogwarts Legacy велике свято! тридцятого січня для П К-версії гри вийшов спеціальний патч, який додав у гру офіційну підтримку користувацьких модифікацій. Hogwarts Legacy Creator Kit дає змогу користувачам без зусиль змінювати практично всі елементи гри і таким чином створювати модифікації. Зокрема, мод Dungeon of Doom дасть змогу битися з безліччю супротивників і відшукати секрети в новому підземеллі. Патч доступний для завантаження в Steam та Epic Games Store, і для доступу до нового функціоналу треба зв'язати аккаунт Steam або E G S із обліковим записом Warner Bros. Games. І, можливо, ми нарешті отримаємо режим Квідіча. Віримо в модоробів. А Rise of the Ronin вийде на П К вже одинадцятого березня. І на честь цього маємо новий трейлер для П К і також системні вимоги. Rise of the Ronin – це гра у відкритому світі з елементами екшен R P G від студії Team Ninja, дія якої розгортається в Японії дев'ятнадцятого століття, і Японія просто роздирається війною. Гравцям належить вирушити в епічну подорож та допомогти визначитись із вектором розвитку Японії. Гравці з консолей загалом схвально оцінили гру. Хай і не шедевр, але середня температура по кімнаті точно. Підкорюйте галактику світу Destiny з новими прикрасами для обладунків, аксесуарами, емоціями та оздобленням, натхненними Star Wars. Цей скарб вийде разом із патчем Єресь четвертого лютого. Подібний івент вже був із Відьмаком, гравцям сподобалось, а розробники і не проти повторити щось подібне. Гравці зможуть придбати три нові набори броні: мисливці, Hunters, чорна броня елітних Death Troopers, чаклуни, Warlocks, яскраво-червоний комплект Королівської гвардії, Royal Guard. І титани, класичний вигляд штурмовиків, стормтруперів. А з цікавого, люди з компанії Bungie бажали неодноразово робити сінгл-проєкти, але, на жаль, керівництву треба лише live-сервіси, як Destiny. Такі справи. І у Warframe з шостого лютого стає доступною колекція спадок для Райно. Цього ж дня і до третього березня триватиме операція у лігві звіра. Щоб мати до неї доступ, треба завершити пригоду Нефритові тіні. Добрі нагороди у вигляді містифікаторів зброї і приємних дрібничок вже підготовані. І нова серія «Нічної хвилі» теж стартує шостого лютого. Вибірка Нори вісім буде присвячена Галвені і Warframe тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Зокрема, на нас чекають сигіл піцерії Великий Кусь, каркас «Нічна хвиля» для атомоцикла та плющі дівчат із Калібр Чікс два. З дванадцятого лютого у прайм-доступі з нами буде Лавас Прайм, а на техноцитну коду чекаємо вже в березні. І цього тижня відбувся девстрім, присвячений Soulframe. Якщо коротко, над грою працюють все добре.
Розробники Valheim анонсували доповнення для гри The Deep North. Це величезний засніжений біом, розташований у найпівнічнішій частині Valheim. Тут немає жодного життя і жодних ресурсів, окрім рідкісних кам'яних нагромаджень. Уздовж берегів плавають шматки льоду, що є потенційною небезпекою для будь-якого судна, яке намагається тут причалити. На більших висотах крайня північ може переходити в гірський біом. І як і в горах, на крайній півночі бувають снігові бурі. Вони завдають постійної шкоди від обмороження тим гравцям, які не мають морозостійкого одягу або морозостійкої медовухи. Дата виходу оновлення наразі невідома. Цього тижня опублікували трейлер до No Man's Sky Worlds, друга частина. Це друге найбільше оновлення. І що ж там буде? По всьому всесвіту додають мільярди нових сонячних систем і трильйони нових планет, а також вводяться нові біоми і ландшафти, не змінюючи те, що гравці вже полюбили. Вперше у всесвіті No Man's Sky з'являться масивні газові гіганти, які, за словами розробників, у десять разів більше за нашу найбільшу планету. Досліджувати їх під час величезних штормів, що вирують на їхній поверхні, це справжній ендгейм. І це ще не все. Багато з нових планет мають нову систему рельєфу, що дозволяє створювати дійсно високі гори і навіть океани, які можуть бути глибиною на кілька кілометрів. Дещо з цього вже можна бачити і в трейлері оновлення. І тепер вода краще фізично реагує на навколишній світ. Істоти пробираються крізь неї. Тут є і маленькі ямки від дощу, є і великі хвилі, які роблять кораблі, пролітаючи над ними. І, звісно ж, будуть знайдені нові іншопланетні істоти, які можуть бути навіть дивнішими, ніж будь-коли раніше. В певному сенсі це оновлення для No Man's Sky – це трошки демонстрація Light No Fire. Команда надзвичайно зайнята роботою над Light No Fire, і кожного разу ми просуваємо наш рушій в нові місця. І є бажання поділитися всім цим із спільнотою No Man's Sky. Коти й кицюньки, а зараз маємо для вас квест в реальному житті. Ми разом із нашими друзями, українською спільнотою рольових ігор ар пі джі ю ей відкриваємо збір на генератор для члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз активно працює на харківському напрямку. Сума, яку нам треба зібрати, тридцять дев'ять тисяч гривень, стільки коштуватиме генератор. І ми для вас приготували класні призи. Це буде набір колекційних коміксів і купа класнючого мерча по Відьмаку. Всі деталі збора будуть в описі під відео і у наших дискордах. Дуже-дуже вам дякуємо, бо ми знаємо, що разом з вами збори закривати можна і треба.
А у що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. четвертого лютого виходять в реліз Kingdom Come Deliverance два. Захоплива динамічна рольова гра з класним сюжетом, в якій події розгортаються в Європі п'ятнадцятого століття. Вирушайте в подорож епічних масштабів та переживіть справжню середньовічну пригоду очима вже не такого юного Генрі, яким він був у першій частині. У грі є українська локалізація. І якщо раптом ви ще не знайомі з цією шедевральною грою, то у нас є огляд на першу частину. Можна подивитись отуточки або за посиланням в описі. п'ятого лютого маємо два реліза. Rift of the Necrodancer повертається в абсолютно нові ритми грі. Затягнута в дивний новий світ, Каданс повинна вступити в музичну битву з монстрами, що прориваються крізь розлом. Зустрічайте ритм рифтів, де кожен такт – це битва, і все це під оригінальний саундтрек від Дені Барановського та його друзів. На сторінці в Steam є демоверсія. While Waiting – це трансформаційна пригода, що досліджує мистецтво очікування від творців Moncage. Вийдіть з гри нічого не роблячи, але відкрийте для себе силу прийняття і терпіння в численних ситуаціях від народження до смерті. Навчіться приймати життя в очікуванні. Візуал просто суперовий. Також у гри є демо-версія, і вона нам сподобалась. шостого лютого виходять в реліз SWORN, кооперативний екшен роуглайк до чотирьох гравців. Досліджуйте занепалу фортецю Камелот та звільніть її від царювання злого Артура та його лицарів круглого столу. Це буде дочасний доступ, тому очікуйте що завгодно від гри. Демо-версія відсутня. Keep Driving – це атмосферна рольова гра про життя в дорозі. Підбирайте попутників, виконуйте випадкові роботи, налаштовуйте і ремонтуйте свій автомобіль. А ще прокладайте маршрут через всю країну. Використовуйте апгрейди, навички та предмети для подолання труднощів. І пам'ятайте, що не варто поспішати. Ви ж молоді, у вас ще є час. Big Helmet Heroes. Зануртеся в епічну бойову три де-пригоду з чарівними лицарями, сповнену дивовижними світами та ситуаціями. Хапайте друга і грайте в кооперативну гру для двох гравців, у якій вам потрібно врятувати принцесу, але це лише початок. Гра дуже схожа геймплейно та стилістично на Castle Crashers, огляд якої ми вже робили. Розробники різні, тому, скоріш за все, Castle Crashers просто надихнули. І, до речі, на сторінці в Steam є демоверсія. І сьомого лютого виходить у реліз Slender Threads. У цьому паранормальному пригодницькому шутері комівояжер намагається зупинити низку жахливих смертей в тихому приморському містечку, поки він не став наступним.
До речі, зараз же сезон шалених знижок на ігри, і для того, щоб раптом не натрапити на болотяну какашку, нагадуємо вам про кураторів Steam. Ви на них просто підписуєтесь, і вони вас попередять про зв'язок гри з болотом. Перелік всіх Steam-кураторів є в описі під відео. І, до речі, у нас є окреме відео про те, як розпізнати болотяну гру. І посилання на нього теж залишимо. І от ще таку новину маємо. Видання Financial Times із посиланням на заяву Каї Каллас, голови зовнішньополітичного відомства Є С, повідомило про її бажання заборонити експорт консолей PlayStation, Xbox та Nintendo в болото. Вона і заявила, що продаж консолей війде в наступний пакет санкцій проти болота. Його планують прийняти до третьої річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Далі пряма мова. Ми розглядаємо всі можливі варіанти, щоб зупинити болото. Ми дійсно вивчаємо всі типи речей, які допомагають болоту вести цю війну, щоб внести їх до списку санкцій. Навіть консолі для відеоігр, тому що, очевидно, саме за допомогою них вони керують безпілотниками, розповіла Каллас на зустрічі із журналістами. На початку березня дві тисячі двадцять другого року Microsoft, Sony та Nintendo припинили офіційний продаж своїх консолей на болоті. Так от, санкції стосуються вторинних продавців на території Є С, які купують приставки та експортують на територію держави-терориста. Але, як і інші санкції, все ж їх обходять. Чорними обхідними методами, через Китай, через інших поставників, але це продовжується, як і з іншими товарами, що вийшли з того ринку. А на початку повномасштабного вторгнення чоловік Каї Каллас і сам вів такий бізнес. Він, а саме Арво Халік, звичайно, заявляв у серпні двадцять третього року про наміри покинути ринок та продати бізнес та свої частки. Але, пошукавши інформацію, ми подібного не знайшли. Різні офшори та компанії Кіпра продовжують функціонувати. Тому є висока вірогідність, що ці заяви не такі вже й щирі або мають якісь додаткові цілі. Але що сказати, ми підтримуємо. Коти й кицюнічки, дуже дякуємо за вашу підтримку, ви просто найкращі. І з задоволенням зустрінемося з вами в наступному відео. Грайте лише в якісні ігри, донайте Зе Се У і слава Україні!